Вітаю всіх! двадцять дев'яте жовтня. В цьому відео давайте розберемо важливу зустріч, яка відбудеться завтра. Ми будемо дивитись все, що стосується України, як це все буде для України. Зустріч тридцятого жовтня, Трамп та Сі Цзіньпін. Зустріч відбудеться в Південній Кореї, там буде саміт. Ми зараз запитаємо. До речі, ця зустріч мало не зірвалася через останні санкції Трампа і Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін на США рідкоземельні оці метали, а Трамп підняв мита. Дивіться, що тут цікаво. Я про цю зустріч питала, але в цьому відео хочу трошечки більше розібратися. Такі новини з'являються в наших, в українських джерелах, що план завершення війни залежить від оцієї зустрічі, зустрічі, яка завтра відбудеться. Зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Ця зустріч повинна принести конкретні результати в контексті України. Тому зараз будемо дивитися. Тобто від цієї зустрічі залежимо ми всі з вами. І Україна, і рішення, і взагалі, що чекати далі. Да? Від зустрічі Сі Цзіньпіна і Трампа завтра. Так, давайте спитаємо, чи дійсно все залежить, ну, мається на увазі стосовно України, завершення, закінчення війни та і загалом сама Україна, доля України. Чи дійсно це все залежить від завтрашньої зустрічі тридцятого жовтня Трампа та Сі Цзіньпіна? Чи дійсно все залежить для України від завтрашньої зустрічі? Прям все. Дорога до перемоги. Дивіться. Ну, в принципі, це, ну, це правда. Розмова, перемога і дорога. Тобто ця дорога, вона принес, повинна принести якісь позитивні для нас з вами моменти. Завершення, смерть. Очікуйте завершення, очікуйте трансформація, очікуйте, очікуйте якихось змін. Очікуйте, смерть – це не завжди погано, смерть – це просто завершення якоїсь ситуації може бути, трансформація. Смерть, що саме очікувати смерть? Уход від чого? Уход короля жезлів, обстріли. Зустріч тристороння.
Да, уход від башні. І потім території. Дивіться, що показує. Значить так, е, завтрашня зустріч, вона для України дуже важлива. Буде обговорюватися, ну тому що карта перемоги і ця дорога для нас реально важлива. Да. Значить, дивіться, що буде, що подрозуміває оця карта, да, смерть, трансформація. Уход від обстрілів, зустріч, башня. Тобто наступна зустріч, яка повинна відбутися, тристороння, я думаю, буде зустріч. Це будуть розмови про башню, про обстріли, щоб м, зупинити обстріли з обох сторін. А далі паж Пентаклі, далі території. Ну, ось так показує. Хоча Росія ж хоче навпаки, спочатку території, а потім обстріли. А воно показує навпаки: спочатку обстріли, а потім території. Є карта хитрості. І куди ж без неї? Біля грошей. Маніпуляцій, карта власності. Хорошо, карта хитрості. Чи, чи, е, з якого, з якої сторони оця, ха- е, оця карта хитрості? Ми питаємо про зустріч Трампа Сі Цзіньпіна. Оцей обман і хитрість — це з якої сторони? Агресія. В домі, відлюдник. Ну, з боку Росії. Ну, що тут казати? П'ять пентаклі, хоч і проблеми. Оце карта Росії і показує, що... А знаєте, чого обман? Тому що розмови про башню, що Росія все одно буде якось, ну, не знаю, нема тут віри, о- агресія в домі і відлюдник. Стосовно обстрілів, Росія не дотримається слова, щось таке показує. Ну, об... хитрість, обман зі сторони королеви жезлів. Це Росія. Ну, сподіваюся, що її там все одно зажмут. Зажмут. Далі давайте. План завершення війни. План завершення війни в Україні. Чи реально залежить від завтрашньої зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіна? Ще раз. Розмови, да. Да, про мир. Да, дивіться, розмови і план про мир. Знову моя відповідь так. Розмови, бажа- бажання, ідеї, стратегії. Про що? Карта світу, карта світу, завершення, закінчення, мир, м, світові лідери і план. Як далі ми будемо діяти? План завершення війни і обговорення. Моя відповідь так. Треба це все, бачите, карта балансу, треба це все збалансувати, цю жахливу ситуацію. Здесь е, Зеленський, е, тут Трамп, зупинка. Угу. Україна, тупик, гроші. Ну, давайте так, я не можу сказати, що прям для нас все ідеально, ми будемо в шоколаді. Ні. Ні, ми Ми дуже сильно постраждали. Україна дуже сильно постраждала. Вона вся е, побита, вона вся змучена. Да? Але оця зустріч, вона реально важлива. Ми про зустріч питаємо. Трамп на цьому саміті ще буде зустрічатися з лідерами Узбекистану, Казахстану, Киргизстану, также, е, также, е, Боже, Таджикистану, заговорююсь, Туркменістану. Е, Тобто, а для чого? А для того, щоб. м, А зараз ми з вами спитаємо, для чого. Для чого Трамп ще буде зустрічатися завтра на полях цього саміту в Південній Кореї з лідерами Узбекистан, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан і Туркменістан? Для чого ще буде Трамп з цими лідерами зустрічатися? Тут є якась хитрість і співпраця. Хитрість і співпраця в плані чогось військового. Гроші, допомога, знов купівля-продаж, знов співпраця. Е, З ким? Щоб закінчили якусь співпрацю в своєму домі. А з ким зробити? А кому? Гроші по правосуддю. А натяк на якісь санкції. Дивіться, буде хит... є хитрий план в Трампа, дуже хитрий по Луні стратегія, щоб оці країни, країни не допомагали, купівля, продаж, все, що стосується війни, військового і не тільки. Санкції можуть бути на них теж чомусь. Ви втратите гроші, не продавайте щось, не спів- не співпрацюйте, закінчуйте, закінчуйте роботу. Закінчуйте, буде, буде їх залякувати. Ну, чим залякувати? Грошима, домовленість на зупинці. Подождите, а з ким? Да, щоб зупинити колісниця, королева жезлів. Війна. Не співпрацюйте е, з країною, яка зараз воює, ну це Росія, да? Не співпрацюйте з нею, нічого їй не продавайте, нічого їй не поставляйте. Якщо вони будуть шукати якісь обхідні шляхи продажу своєї нафти, пошуку е, зброї, продажу зброї, якісь е, да, лазейки через вас. Якщо ви цим будете займатися, ви відразу е, втратите дуже великі кошти. Ось що він буде їм казати. П- Представляєте? Таке показує. Ограничення в фінансах. Тобто не думайте, що я вам не можу зробити якісь обмеження. Я і вам можу зробити обмеження. Не співпрацюйте з країною, яка е, зараз воює, да, яка зараз пішла з війною. Показую так.
Ось такі справи. Ну і давайте ще спитаємо. Ось я відкрила фото ще раз. Трамп, Сі Цзіньпін, і хочу спитати, чи домовляться вони. Е, давайте так, як пройде зустріч завтрашня, тридцятого жовтня, в Південній Кореї, як ця зустріч пройде? Дональд Трамп та Сі Цзіньпін. Маг. Угу. Будуть розмовляти про Росію, як її зупинити і загнати у відлюдника. І тут маніпуляції, різні інструменти. Багато різних інструментів в Росії і в Китаю в руках, щоб е, карта Росії і відлюдник. Як пройде ця зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа? Ну, будуть якісь зміни, щось буде нове. І що? Уход, бажання зустрічі. Україна, Трамп. Очікуйте, плани, війна. Все ж таки тут і війна, і тут плани по війні, і знов тут території, Паж Пентаклі. А може, оцей Паж Пентаклі показує ті ресурси, які на українській території землі, які треба Китаю. Показує тут карта бідності, тиск на Росію в плані санкцій і в плані санкцій на цього, на Китай. Диявол, Паж, Луна. Ну, зустріч, я вам скажу, пройде не так, що вони будуть один одному посміхатися і улибатися, і ще там будуть цілуватися. Ні. Зустріч пройде напружено. Зустріч пройде напружено. Кожен буде давити зі своєї точки зору, тому що в Китаї є тиск на США, а в США є тиск на Китай. Взагалі вони якось взаємозалежні. Бачите, агресія з обох сторін, хитрість, обман, щось тут військове. Боротьба задля балансу. Вони будуть боротися, кожен буде гнути свою думку, але треба знайти золоту середину в цьому всьому. Башня, страх, робота. Вони не збираються оце один одного залякувати башнею, ядерку. Воно їм треба? Ну, оця війна їм треба між Китаєм та США? Я думаю, їм не треба. Їм треба співпрацювати. Скажу так, вони зупиняться посередині. Не буде не так, як хоче Трамп, не буде не так, як хоче Сі Цзіньпін. Воно буде посередині. Як пройде зустріч Трамп і Сі Цзіньпін завтра? Зустріч, вибір, правосуддя. Угу. Будуть розмовляти про ці мита, санкції і так далі.
Вони, дивіться, вони, оці країни, Трамп, е, боже, Трамп, США і Китай, вони взаємозалежні. Якщо вони оце будуть продовжувати такі, да, вибрики, вони будуть о- втрачати з обох сторін великі гроші. Показую так. Ну, зустріч, вона, м, вона напружена. Давайте спитаємо про Росію. Ні, давайте так. Чи домовляться завтра Трамп та Сі Цзіньпін? Чи дійдуть згоди завтра зустріч Трампа Сі Цзіньпіна, чи вони дійдуть згоди, чи домовляться? Захищати. Кожен буде гнути свою думку. Ну, в принципі, повинні домовитись. Спочатку будуть кожен гнути свою думку, про Україну теж будуть розмовляти, про гроші будуть розмовляти, про силу, про сонце будуть розмовляти. Плани. Ми повинні, ми повинні залишитися задоволеними. Тобто США і Китай повинні залишитися при своїх інтересах. А, Ієрофант, смерть, вищий суд, а це що? Про Україну, да. І що? Удари, дорога, Росія, відлюдник. Да, відлюдник, Росія, зупинити Росію. Да, те ж саме, дивіться, зупинити Росію, загнати у відлюдника, зробити так, щоб вони прийшли на зустріч, повпливати. Я впливаю зі своєї сторони, ти зі своєї сторони, повпливати на Росію, щоб це все зупинилося. Будуть це обговорювати. Будуть обговорювати. Але головне питання для них – це їхні гроші, це їхня співпраця, це щось військове, м, це якісь, е, ну, ці всі чіпи, які пови... які треба США, там погрожує Сі Цзіньпін, що їх там не буде. Ну, в общем, але Україна, я вам скажу, вона буде в них, е, ну, давайте так, не номер один, а номер два в їхній розмові. Номер один – це буде, будуть їхні країни, країни, які повинні все одно залишитися при своїх інтересах. Зустріч важлива завтра. Для України, давайте спитаємо. Для Росії я не бачу там позитиву. Е, Покажіть, будь ласка, для України. Який буде результат після завтрашньої зустрічі для України? Зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна для України. Трамп, сонце, колісниця, захист. Ну, сонце – це вже добре, гроші, захист, це П П О. До нас їде якийсь захист. До нас їде якийсь захист. Ми побачимо захист. Захист в путі.
Бідність, війна, король мечів, що це? Луна. Очікуйте. Не скажу, що не буде тиску на Україну. На Україну теж буде тиск в плані фінансів, в плані, в плані чогось військового. Але все одно перші карти кажуть, що е, ну, більш-менш позитивні. Давайте якось подивимося для Росії. Ану, яка е, після завтрашньої зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіна для Росії, який буде результат? Плани, їхній дім, захист. Знов тут Трамп, колісниця, військова колісниця. Практично якісь однакові карти. План зробити важкість, страх, башня, Україна, дурень, Вищий суд. Очікуйте вибір, щоб вони прийняли рішення для Росії. Для Росії тупік на великі фінанси. Тобто тиск на Росію, щоб вони погодились, по-перше, зупинити башню, погодились на зупинку башні, погодились на зупинку взагалі війни. А ну-ка, давайте спитаємо Сі Цзіньпін. Після завтрашньої зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. А ну-ка, яке буде тепер відношення, яка тепер буде політика, яка буде політика після завтрашньої зустрічі е, з боку Китаю в сторону Росії? Колісниця, нова Україна, повтор, знову Україна, зупинка, бажання, вибір. Очікуйте, очікуйте зупинки. Ну, тобто, не можу сказати, що прям дуже таке негативне буде ставлення, але е, Китай буде намагатися якимось чином, щоб Росія все ж таки зупинилась. Зупинилась. Але вона повинна зупинитись, понятно, що не з пустими руками залишитися, а при якихось там територіях. Ось такі справи. А ну-ка, ще раз хочу для України спитати. Покажіть, будь ласка, ще раз. Результат для України після завтрашньої зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Результат для України. Знов тут Трамп, його бажання, розмова, наш дім, плани. Є якісь чіткі, будуть якісь чіткі плани. Тобто, таке відчуття, що вони завтра будуть з Сі Цзіньпіном розробляти якийсь новий план завершення війни. Нові плани в нашому домі про завершення війни, щось тут, вони щось, вони там щось придумають. Зупинка. Очікуйте зупинку, все одно очікуйте зупинку. Лінія фронту, удари.
Маг, зміни. Чекайте якихось змін. Будуть зміни. Все одно показую. Хорошо, а ну так, показую все одно зміни. Е, Ці зміни, оці зміни для України після їхньої завтра, завтрашньої зустрічі. В яку сторону ці зміни будуть? Ви щось глобальне. В яку сторону? Туз пентаклів, ну хорошо, захист. Нам посилюють захист. Дивіться, якісь гарантії безпеки або нам дуже сильно посилюють захист і баланс. Ну, в принципі, більш-менш позитив. Я з цього всього більше позитиву для нас бачу, чим негативу. Для Росії я все ж таки бачу більше негативу, ніж позитиву. Ну, ось так. Показує нам захист, м, пос- посилити нам захист і баланс. Дай Боже, щоб це, с- е, щоб це все так і відбулося, якнайш- якнайшвидше.